Дні збираються в рік монотонний зернами часу, страхітливими снами, що в руки покладені раз, обростаючи мохом забутих всіма фотографій, промайнулих, як ластівки в пам'яті поколінь. Монотонності дні увібрали сопіння маршруток, позіхання доріг, шарудіння самотніх шиншил. Вони бачили весни, розпалені літнім сонцем, що, довірившись миті, згасло навік. Як ти вчасно прийшла, заховавшись у листя бамбука, виринаючи з перших рядків полохливих книжок, перелякана шумом салютів з липневим пухом. Неповторності мить, зупинися, прошу, зупинись. Дякую дуже.